Так, щоб наставити годиннику дату і час, потрібно витягнути з правої сторони штучку. В ній є три режими. Один, два, бачимо. Це третій режим дата. Час. Як бачимо, ставиться час. В другому режимі легенько і вниз. Бачимо, що наставляється у нас дата. Бачите. Тут і тут разом. І все. Заводити, підзаводити потрібно майже кожен день. Якщо, звичайно, з ним ходити, то можна постійно, то можна його не заводити. В ньому ж є автопідзавод, як ми бачимо. І автопідзаводимо тільки за годинниковою стрілкою. Ну, в протилежну сторону тільки за годинниковою. В протилежну сторону починає стиратися механізм, і тоді ми не зможемо накручувати годинник. Дякую, що ви подивилися це відео. До побачення.